Доброго, доброго, друзі, всім часу. Так, сьогодні поговоримо про цікаву тему, а саме формування відводка. Сьогодні ми сформуємо з вами відводок, не просто сформуємо відводок, а сформуємо відводок без пошука матки. Тобто людина запитала, тому в цьому відео я дам відповідь. Звичайно, можна сформувати відводок дуже просто, без пошуку матки. Дивіться, можна взагалі творчо підійти. Так, наприклад, ось цього вулика ми будемо формувати відводок. Не шукаючи матки, наприклад, забираємо звідси кормову рамку, три рамки з запечатаним розплодом, переносимо у вулик, в якому ми формуємо відводок. Наприклад, так, наприклад, ми ось будемо тут формувати відводок. Сюди забрали з того вулика кормову, три печатного розплоду. З донорської сім'ї струсили три рамки з відкритим розплодом молодої бджоли сюди, повернули їх назад. Матки не шукаємо, там через два-три дні підходимо, дивимося сюди. Цей вулик, тобто в донорській, з якої ми брали рамки бджолу, дивимося сюди, де потягнули маточники, значить там немає матки. Все, все дуже просто, але, але все ж таки, наприклад, якщо нам потрібно залишити матку, ми хочемо залишити в донорській сім'ї, тобто з якої будемо робити відводок. І немає в нас часу шукати матки, не хочемо її шукати. Тоді все дуже просто. Зараз все, друзі, вам покажу, зараз буду формувати, ви все зрозумієте. Що нам для цього потрібно, щоб не шукати матку? Все дуже просто, друзі. Ось така роздільна решітка. Реші... Ганімановська решітка. Просто ми її накриємо, і матка залишиться в нижньому корпусі. Ну що, давайте, давайте почнемо формувати наш відводок. Що нам потрібно, щоб не шукати матку? Просто ми рамку беремо і бджолу струсюємо. Бджолу струсюємо, а рамки кладемо в вулик. В даному корпусі це корпус, в якому будемо формувати наш відводок. Так, давайте витягнемо першу рамку. Так, друзі, дивимось. Я її просто залишу в сторону, щоб нам було легше, був простір. Далі піднімати, піднімати рамки. Які рамки забираємо у наш відводок? Я, я поставлю одну кормову і три рамки розплодом, запечатаного розплоду. Розплідні рамки беремо, де найбільше розплоду. Зрозуміло? Найбільше розплоду на рамці, майже повна рамка. Кладемо наш відводок, де менше розплоду, запечатаного, залишаємо його в донорській сім'ї.
Так, поїхали. Дивимось. Тут відкритий розплод. Тут відкритий розплод, значить, цю рамку ми залишаємо в сім'ї. Нам відкритий розплід не потрібен. Дивимось далі. Все, друзі, тут більше відкрито. Тут, тут, тут давайте поки що теж цю рамку залишимо. Поки що цю рамку залишаємо. Все, цю рамочку ми беремо. Печатаний розплід. Дивіться, взяли рамку. Зрозуміло, ми матку не шукаємо, але на всяк випадок отак пробіглися. З однієї сторони, з іншої сторони. Просто якщо ви знайдете матку, все, ви її відставили в сторону і бджолу можете вже не трусити. Просто забираєте рамку разом з бджолою і одразу формуєте відводок. Якщо ми матку не знайшли, що ми робимо? Рамочку беремо. Все, струсили. Все, ніякої матки тут немає. Поставили. Поїхали далі. Так, печатаний. Рамочку забираємо. Дивимось. Так, ніякої матки тут немає. Так, я заберу ще ось цю рамку, як бачите, це вузьковисока, українська, з українського вулика. Вона нам буде мішати решітки, тому я її заберу з нижнього корпусу. Я її забираю. Так, тут невелика кількість печатного розплоду, але я її забираю. Тому, як ви зрозуміли, вона просто буде нам заважати. Так, пробіглися. Все, ніякої матки тут немає. Все, друзі, я забрав звідси три рамки печатного розплоду, беру ще одну кормову і наш відводок майже сформований. Так. Так, ось це буде кормовою рамку. Тут одна сторона вже запечатана.
Так, пробіглися. Далі, що ми робимо тут? Тут ці рамки, що ми забрали, так, ми забрали звідси чотири рамки, одну кормову і три з печатаним, з печатним розплодом. Ми їх просто замінюємо вощину. Ми їх замінюємо вощину. Поставили вощину, зверху ми кладемо роздільну решітку. І наш відводок просто кладемо на цей верхній корпус, нижній корпус. Гніздовий йде матка. Через роздільну решітку бджола буде підійматися, матка залишиться в першому корпусі. Зараз, друзі, я це все зроблю, поставлю на паузу, щоб відео не затягувати. І продовжимо далі. Ну що, наш відводок майже сформовано. Як бачите, матка залишилась в нижньому корпусі, в гніздовому. Ось під сторону, так. Сформував на чотирьох рамочок я відводок. Що ми далі робимо? Просто беремо мішок, цю пустоту в верхньому корпусі, яка залишилась, закриваємо. Так, щоб пустоти тут не було просто. Тут ми кладемо мішок. Все. Ідете працювати. Ось так ви зробили. Час, два, три. Можете взагалі на слідуючий день підійти. Просто берете зараз, бджола сюди обов'язково підніметься. Так, на розплід. Пішли працювати. Вечором їдете додому, наприклад, все. Забрали цей корпус, поставили на, на місце, де ви формуєте, ну, там, де ви хотіли поставити оцей відводочок. Можете взагалі на слідуючий день. Тобто час-два дали йому, не менше часу, наприклад, так, щоб бджола піднялась, заспокоїлась. Тут буде достатня кількість молодої бджоли, нічого вже потім сюди трусити не потрібно. Все, закрили. Зараз я поверну ще сюди. Я поверну ще магазин, потім закрию мішок, тому, тому що тут стояв магазин. Я його струсив, бо без решітки, я не знаю, матка, матка могла бути в магазині. Тобто дивіться, що тут ще може бути. Якщо у вас стояло вже два, стоїть два корпуси, так, і ви формуєте цей відводок. Якщо ви впевнені, що у вас була решітка ганімановська, так, яку ми ось поставили, матка, тобто, була в нижньому корпусі, тут все просто, так само все, все зробили, тільки відводок поставили на гніздову, зверху поставили третій корпус, якщо ви впевнені, що матка була в нижньому. Якщо ні, без роздільної решітки, матка була або в першому, або в нижньому, то тоді формуємо відводок із одного корпуса, і з іншого. Просто наш відводок вже кладемо на третім, так, роздільна решітка і третім. Все, друзі, ось таким чином, все дуже просто, все легко, дуже мало часу. Це я більше вам розказував, це взагалі тут п'ять хвилин. І якщо вам тим більше треба не один відводок, а багато, то ну, такий метод це просто чудовий.
Користуйтесь, пробуйте. Давно я його використовую, коли не хочу шукати матку, і просто обов'язково я хочу її залишити в нашій сім'ї. Дивіться, друзі, зараз цвіте акація. Зараз у нас цвітіння акації, тобто сюди ніякої води я не даю. Якщо вас формуєте в такий період, де малий взяток, тобто там підтримуючий, засуха, спека, кормову рамку десь внизу, де там пусті сотики, можете набризкати води і все, відводок сформований, дали піднятись бджолі і перенесли на потрібне вам місце. Все, друзі, всім пока і до зустрічі.